Ми закликаємо, аби все ж таки кожен з вас тут присутній, особливо закликаємо урядовців приїхати і подивитися в кожну громаду, в село, як виглядає сьогодні ситуація і справстан в родини нашого захисника, особливо в тої родини, яка, на жаль, отримала сповіщення про тимчасово зниклий безвісти. Які реєстри електронні їм допоможуть? В нас є омбудсмен, в нас є військовий омбудсмен, в нас є той, хто займається зниклими безвісти, а люди в селі, коли отримують цю, на жаль, найгіршу в світі інформацію про зниклого безвісти, не знають, куди звертатися. Я закликаю урядовців, знайдіть можливість добратися до села, бо саме з села найбільше хлопців воюють. І, на жаль, там є велика кількість людей, котрі тимчасово, ми віримо, є зниклими безвісти. І допоможіть їхнім родинам оформити всі необхідні документи і повернути свого родича додому. Оце буде важливою допомогою, а не лише єдина інформаційна система всіх, хто отримує соціальні гарантії. Дякую.